А, любі друзі, і знову з вами я, ваша весела, гламурна, розумниця жабка! Чи чули ви коли небудь про чаю в ній ліси, де ростуть найсмачніші ягоди і живуть добрі звірята? А чи знаєте ви, що скоро до нас завітає особливий гість? Той, хто дарує? Подарунки всім слухняним дітям. Гр, що це за балачки, про якогось там Миколая. Я динозавр, найкрутіший динозавр у світі. І я хочу розносити подарунки сам. У мене є великі кіхті, щоб дістати найвищу ялинку. і міцні зуби, щоб розкусити будь-яку упаковку. Динозаврик! Друже, ти дуже сильний і смішний, але святий Миколай це особлива традиція. Він приносить радість дітям і дарує їм віру в чудеса. Може, ми разом придумаємо, як порадувати всіх дітей. Ось, наприклад, подивитись неймовірну зимову історію. Це свято. Кажуть, що Святий Миколай принесе всім подарунки. Але де його шукати? Я стільки часу шукаю і нічого не знайшов. Ой, зайчику, ти знову що шукаєш? Думаєш, Миколай просто так залишить подарунки під ялинкою. Треба заслужити їх. Як це заслужити? Я ж був чемний, ну майже чемний. А ти допомагав комусь? Адже свято це не лише утримання подарунків, а й дарування радості іншим. Ммм, я не думав про це. Скоро? Так. Але я теж чекаю на подарунок. Ой, медведику, ти завжди про просадку та їжу. А ось що ти робиш щось добре цього року. Ну я допоміг бівці зібрати горіхи одного разу, а потім заснув. А що це? недостатньо? Може, нам варто щось зробити для нашого лісу? Може, якщо ми будемо допомагати подарунки від Миколая, самі нас знайдуть. Про те, як отримати подарунки від Миколая. Але пам'ятайте, свято це не тільки про те, що ми отримаємо, а й про те, що можемо зробити для інших. О, Янголе, а що ми можемо зробити? Ми хочемо подарунки, але ще більше хочемо зробити щось добре у вашому лісі. Є багато тваринок, яким важко у цей зимовий час. Можливо, ви могли б допомогти їм. Я можу поділитися своїм запасом меду з іншими тваринками, а я можу показати зайчику, де ростуть найсмачніші ягоди, щоб а я можу прокладати стежки у снігу, щоб інші змогли легко ходити по лісу. Ваша доброта вже почала творити диво. Кожен із вас зробив щось важливе. І це варто більше, ніж будь-які подарунки Подивіться, це щодівна зірка Миколая. Вона показує, що ми все зробили правильно. Мабуть, це рік. Дійсно був особливий, і тепер я розумію, що головне – це дарувати добро іншим. Так. І тепер я не чекаю подарунки, бо вже отримав найкращий можливість допомогти своїм друзям. Тепер ви справжні помічники Святого Миколая. Продовжуйте творити добро. І це свято буде завжди поруч із вами. З днем Святого Миколая!